Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас день з трафіком. Світла немає, але у мене нова затійка зараз працює. Я не включав тут світло, бо відкриті так ворота, аби на вулиці лише раз не світило. Суть в чому? Під'їхав на розборку. Зараз каліткою можна стати. Взяв інший датчик ДМРВ. На розборці мене попередили, що не факт, що він робочий. І дійсно, не факт. Я, правда, перше поставив. Опа, з першого разу запустилося. Погазував, воно почало розгазовуватися. Думаю, о, невже працює. Але, як то кажуть, щастя моє швидко втікло, коли датчик в обриві. Коротше, цей датчик так само несправний. Ну так воно щось там пробує розгазовуватися, типу краще. Но не то. Так, суть в чому? У нас. Так, де ліхтарик? О, ліхтарик. Зразу скажу, як є. От ззаді там, я думаю, видно рычажок актуатора. Актуатор робочий, але заслінка у нас не працює. Я в одному відео сказав геометрія. Там зразу якийсь розумний знайшовся, що почав мені пояснити, що на цій турбіні немає геометрії. То не геометрія, то актуатор. Пояснюю. Актуатор є і на турбіні з геометрією, і без. Актуатор буває механічний, має на увазі клапанного типу, буває актуатор електронний. Геометрія буває, регулюється флажками, змінює поток турбіни. І геометрія так само працює, як, скажімо так, клапаном збросу надмірного тиску. Вестгейт його називають, якщо, ну, америкоси цю херню придумали, називають Вестгейт. Скажімо так, зброс надмірного тиску. Цей вестгейт керується ось цим клапаном. Клапан тиску турбіни. Скажімо так, аби уникнути помпажу, бо турбіна на надмірному тиску, коли скидаєш, може ще докручуватися і створювати такий ефект помпаж. Це дуже шкідливо для двигуна, бо може повилітати перегородки в поршнях і не тільки. Лопають юбки на поршнях. Коротше, задираються циліндри. Коли надмірний надув, скажімо так. Суть підкинув, не працює. По турбіні. Турбіну ми будемо знімати, бо в ній щось не лад. В аварійному режимі у нас, бачите, працює двигун ось таким чином. Плюс, до речі, він на аварійному режимі. От тако він, скажімо так, запускається. Давайте заглушили. Включили запалювання.
І він запускається. Зараз поставимо аля, типу, робочий. Він типу робочий, бо він помилок ніяких не показує. Ну, і вроді би чистенький, бачите. Нічого йому не бракує. Ну, в ньому якісь нелади. І сам суть по тому, що я взяв ось цей датчик ДМРВ, розходомір. Дуже сильно надіявся на нього. З розборки, бачите, тут підписаний теж 1,9. А він мене не порадував. Цей, до речі, брудніший. Ну, але він в обриві. Тобто його підключаєш, його комп не видно. Зараз на цьому от ми вставляємо цей. Попробуємо запустити на цьому. Підключили роз'ємчик. Він зараз почне з першого разу, може не запуститися. Хіба запам'ятали просто параметри. Ну, запустилося. Давайте видалимо помилки. А ну-ка. Могла бути втрата з'єднання. Зараз, напевно, виб'ю помилку, що втрата з'єднання. А ну-ка. Так, отже, у нас помилки витерлися. Давайте запустимо. Повторно обчитаю. Помилок нема. А розгазовуватись? А розгазовуватись воно тупить. Бачите, все. 2500 і більше не розкручується. Якщо на тому, типу, на аварійному ДМРВ воно розкручувалось, на цьому воно не хоче. Немає зараз звідки взяти ДМРВ, щоб підкинути. Хіба прийдеться з чужої машини взяти для проби. Тут багато чого треба відкручувати, щоб добратися, бо ДМРВ хрен зна де схований. Поступово давайте замінюємо все, що погане. Придбав 4 свічки передпідігріву системи. Фільтр. І так як на цьому автомобілі має їздити пані, щоб вона тут не шукала під капотами оцю лески, не тягала, руки не різала у випадку необхідності. Знайшов рычажок і новий трос капота. Ми його так само поміняємо, щоб воно все адекватно, правильно відкривалося.
Бо оцього система ніпель, ну це неправильно. Так, старі свічки, ну ті, що ви виділи. Так, давайте так, щоб не виникало питань. От номер свічки. Фірма Іскра. Нові закручення. Можна ставити всю цю тюнінгу. Так, фільтр собі запам'ятайте номер, що комусь треба. Ось такий має бути фільтр. Не ота трибуха, а ось такий фільтр. Так, підібрав ще один похожий по різьбі гвинтик. Тобто у нас є тільки ці два. Я підібрав ще ось такий во. Шляпка трохи має вужчу, але сюди має стати добре. Так, якщо у нас тут, наприклад, різьба М4, то тут уже різьбу М5 хтось зашхлабучив в закладній. Знайшов я шурупчик мебельний, він сюди підійшов, ну, типу для скрутки стяжки. Вони навіть по форм-фактору всі три одинакові. Все, фільтр у нас міцно закріплений, запакований. З цим все ясно. Так, і що, у нас треба тепер збирати цей реноху. Декотрі запчастини є, будемо бавитися витягуванням і збиранням, а цей автомобіль у нас буде продовження, коли її переженемо на підйомник. Хіба може ще побавлюся заміною тросика. Так, знімаю залишки троса, він обірваний тут, відкрутив бачок, щоб можна було той рукою залізти, аби оцей грибочок, що там стоїть, пропхати назад. Так, тут нанотехнології, тобто у нас має оцю частину кріпити ось тут. Ось такого, типу, оця штучка сюди, а це сюди. Ну і тут кулібіни прихлобучили от такі от речепотало з таким непонятною культяшкою, типу за це перед капотом тягли. Це неправильно. Це має закриватися. Так, зняв старий тросик. Дивіться, наш тут викривлений, коротше, він тут зґвалтований порядно. Зараз закладаємо новий тросик. Ага, ось лягушка резинова. Тут у нас є нова. І має бути все гуд. Так, замочок встановлений, все, тросик гарно пропакований, сюди-сюди, все як має бути. Зараз ще цей бачок ми не поставили. Точно така сама краса у нас ось тут. Є вже рукояточка. Вона файно працює у нас, коректно. Давайте перевіримо, як у нас капот закривається. Так, все ж таки поставив назад бачок, щоб доповнити картину.
Зразу сильно не вимагайте від мене якісь красоти. Капот, бачите, з кусків латаний, крамсаний, десь щось колись, напевно, тут горіло, вони вирізали, бо не могли добратися до капота, чи що, не знаю. Тут щось вистукували, коротше, є, закрився. Щинк. Тросик. Чинк, є. І капотик. Ага. Хіришки там. А що це воно, типу трос? Рухає клавіші, але не викидає, да? А капот не викидає. Так, коротше, защолка горбата, вона вищолкується, але сама в кольці не відпускає. Тобто я от зараз відкрив, але щоб його відкрити, ага, з першого разу теж не йде. Зараза, коротше. Ще треба бавитися з капотом. От, флажок повністю упор відкритий. О, а капот заїдає. Коротше, тут ще теж якась бачина. Чому вона не відпускає цей язик? Хоча защолка повністю назад рухається. Типу застрягає цим язиком в цьому отворі. Ай. Ладно, попробуємо зараз трошки замок зсунути в цю сторону. Так, тут регулювати не вийде, підрегулював тут, дав замок чуть до середини, до гори. Подивився, куди оця частина впирається тарілочка. І вона дуже наровіла до гори. Тепер у нас, дивіться, пальчиком. Ну, пальчиком не, о, застібнулося. І воно вже підпружинює, бачите, воно вже типу вертається. Рычажок ось тут. Дивимося сюди і опа! І капотик відкривається. Все. З цим ми розібралися. Ну, капот, звісно, тут капздець повний. <laughs> Тут щось таке варили, що то сквозні отвори. Мегазварщик. <laughs> Жесть. Ладно. Все, з цим ми розібралися. Чинк, захлопнулось. Контрольний, контрольний. Люблю по декілька раз перевірити, щоб потім не казали. Чинк. Все чітко. Так, тут можна буде позбирати. У нас залишається переганяти на підйомник.
Дивіться, незважаючи на те, що у нас відео виходять більш-менш регулярно, не завжди не все я показував відео, що ми робимо. Тому що у нас тут були ще забави ще з пластиками, там і підкрильники появилися і тому подібне. Тобто я елементарно тут в себе на столі немає коли прибрати. І зараз би здалось би прибрати, але вже прийшли гості. На пироги запрошують, тому мушу завершити цей процес. Так що хочете, вам покажу одну пасхалочку. Пасхалочка ось така. Ну тут поки що тільки 4 акумулятори, будуть більше. І от стоїть така краса. В даний момент вже дали світло. Друзі, якщо вам цікаво по цій темі, я більш розгорнуто її покажу. Пишіть в коментарях. Це у нас є, скажімо так, система резервного живлення. Так що, якщо вам цікаво, пишіть в коментарях. Хочете подивитися, про що це, скільки це коштує, все розкажу. Але це буде окреме відео, якщо ви захочете.